Тут траншея така. Оце приїхало. Оце Одеса зустрічає. Так все серйозно у хлопців. Молодці. Гарно підготувалися, котлет наставили. Дорогу оградили. Ого, як скільки екіпажей. Та ви що, це тільки ніч. Я не знаю, що буде завтра. Це капець. Я думав, тут 2 на 2 метри. Блін, подожди, Прилуки.
Ти що, сам приїхав?
Ну, смотри, які люди, ни хрена себе.
Твою мать.
О, я прийшов.
И не забрали по дороге тебя.
Блін. О, подожди, у мене теж є чарка десь.
То давай неси сюди.
<laughs> О, привет.
Поки принесеш, ми вип'ємо, а потім ще раз нальємо.
Ти що, вже з камерою прийшов, чи що?
Да.
Ти вже як Русик.
Да, я як Русик.
Так Воно мені.
О, Санечок, як ти?
Я отлично. Де мені палатку поставити?
А есть место? Ты сам приехал?
Я могу тут, да?
Саня, ты сам приехал?
<laughs> Сам лично, одним своїм пішком.
Так есть этот место?
Пережили ми вечір. Вже екіпажі збираються. І спонсори. Все так круто, все так красиво. Дивіться, кожен клас окремо стоїть. Це категорія ТР-2. Ні, це вже ТР-3, ТР-2 десь там в іншому місці. Це ТР-3, а ось там ТР-4 і УТВ.
Чуєш, а чого, в принципі, не було?
Все темные. Так, відійди, я машины снимаю. Вот, блин, ты посмотри на этого. Автоботи. Це жесть. Це що, Сузуки? Це мене таке чекає на кукухі. Йо-майо. Ні, ну здорово, здоровий мост, бачите, які здорові колеса, в сторону все. Ні, кукуха маленька. Хлопці виставляються.
Ось ще машина. Подвиньтесь трошки.
По колесам.
Offroadbrothers клеїв наклейку.
Так як навсегда клеїш, да?
Так ти знаєш, непогано наклеїв.
На весь год. Не закидай грязью пилот. Блин, закидал грязью, ну посмотри на него. Кевлар. Кевлар. Синтетика. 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 Кевлар. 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 Синтетика. Пусто. <laughs> Вот где зарыто. Синтетика. Кевлар. Кевлар. Синтетика. Ой-ой-ой-ой-ой. Кевлар. Синтетика. Синтетика. Точно видно, що синтетика. Ось. О. І тут кевлар. Синтетика. Мотор з камери. Екшн. Каже, знайшли легенду.
Ну, начебто як вона.
Да, дивись. Каже, тут десь посередині одну фару прикрили.
Надо букву А вирізати і мотор.
Да, а спалило оце Mitsubishi Motors, якщо ви бачите.
Субрик, субрик. А, диви, да, і от значка этот остался.
І значок Mitsubishi Motors там, от це спалило. Не знаєте, чия машина колись була? А, вліз в вогнюку. Ні, не знаєте? І я не знаю.
Де Кріс в своє время не мітав?
Да. Да.
Вот этот одесский юмор.
Дай заработать. Це сама нормальна наклейка вообще.
Потому что кто-то в техкоме. <laughs>
Где-то есть.
Нормас.
Та ви бачите, що у вас колесо криво стоїть?
Да ти бачив, чия це машина, блядь, заїбав.
Ой-ой-ой, какие фразы. Давайте без матюки. Давай, давай, давай.
Не матюкайтесь в общественном місці.
Давай, давай.
Хлопці, ви по рахунку проплатили вже?
Сань, могу повторити. Да ти бачив, чия це машина?
Да? Куди? А мені на карточку. Забули, да? Все. Так, все.
Не пройшло, да? Що це? ТР-4 пиши тоді.
ТР4, вони ще стоять на ТР-4, ось табличка, бачите, вони далі не проходять.
<laughs> Да. Да, ТР-4.
Да?
444 я ТР.
Хлопці, аптечка на кушетці, все наличие. Ленліз. Я тут місці так воно що.
Нельзя пройти на квадрика. Ну давай стань там, щоб видно було, якого розміру балуни.
Нет, ладно, тут не ладно. Тут как заехать? С той стороны можно въехать, да?
Так, пішли, пішли. Так, нормальні балуни, слухай, ну це
Скажите, как можно заехать и сюда на квадрик?
обратно, це ж треба сюди їхати обратно.
Ну, да, ну как сюда можно заехать на квадрик?
Не, все, хана, нельзя.
Дальше это еще так, это...
Объехать можно. Одним колесом выехать за ленточку можно.
Ну, а вторым что, перевернуться?
Нельзя, да? Объехать тоже не получится.
Перевернуться нельзя, да.
Вот блин.
Ну, скажите, как вот тут я могу на квадрик съехать?
Та нет, це... Ух ты, вертикальна стенка і болото.
Ну, как? Человеческий рост.
Клас. Все, оце я тут стою, я отут всіх знімаю, буду фоткати. Буде саме класні відео.
Ну, как тут? Ну, ладно, квадрик, ладно, как?
Я думаю, це якийсь бонусний участок, слухай. Тут, да, согласен. Тут тільки якщо розогнатися і перелететь.
А или бросить квадрик сразу сюда и обойти, да?
Друг. <laughs> Да. Короче, кукухе тут делать нечего. Оце пролог зробили, ребята. 19 спецділянка. Ой, а така тут хороша природа. О, як положено понаривали. Я думаю, котлети тут без лебежения пройдуть. И кукуха бы проехала, наверное. Если б разогнаться хорошо, перескочила б. Так, а выхода нема. Все. В одну сторону въехав, в другу наче виїхав. Против сонця знімаю. Ой, ужас який.
Да, важко буде хлопцям. Зато зрителям буде інтересно. Це ракушняк одеський. Дно мирового океану. Камера мене схватує. Бачите, це я. На фоні карти.
Как вам вечеринка, а?
Зажигательно.
Етап. Кубок ЗСУ. Ми збираємо допомогу для наших хлопців. Робимо все, що ми можемо тут. Тому за традицією ми почнемо з гімну України. Прошу.
Ще нам, браття українці,
Є ті, хто нещодавно пішов героїчно, тому хвилина мовчання за нашими. Я хочу привітати тут голову сільської громади Дачнянської Руслана Сергійовичу Сич. Це людина, яка дуже сильно нам допомагала. Все, що сьогодні накопано, це завдяки його старанням. Нас дуже добре тут приймають, дуже
Доброго дня, шановні друзі.
Что?
Я дуже радий щиро вітати вас на території Дачнянської громади.
Вечером сниму обязательно.
Я дуже радий вітати вас на Кубку за підтримку ЗСУ.
Да.
так сталося, що сьогодні у Руслана Сергійовича теж день народження. Маленька відкриточка і трішки, щоб відсвяткувати. Вітаємо!
Хай Бог береже вас всіх, хлопці.
Дякуємо.
Лана. І без неї ця вся підготовка, вона би звелася в нуль, тому що, ну і що може максимум зробити? Вдіти жилетки, прийти і сказати: "Ми готові". А подарунок вечором Олегу.
У серії UFC. Андрій, будь ласка.
Аплодисменти.
Та ні, оргам не треба, да. Дуже радий вас бачити, друзі. Дякую місцевій громаді за підтримку, за гостинність, за допомогу. Дякую нашим захисникам та захисницям, що дають нам змогу провести це спортивне змагання. Дякую вам, що ви підтримуєте Збройні сили, про Кубок Збройних сил, який вже йде, започаткували ми, йде вже другий рік. Всі знають, хто не знає, ще раз скажу, що ви робите, комусь здається, що маленьку справу, якусь маленький внесок, але маленьких справ, повірте, не буває. Ви дуже робите дуже великий внесок в нашу спільну перемогу, наближаєте її. Сьогодні підтримують, дають нам змогу просувати автоспорт йому якось в таких тяжких умовах. Так що, друзі, всім успіху, всім дякую, молодці, разом до перемоги.
13-ї. Потім у вас є обід. Ви приїжджаєте всі у базовий табір, приїздить кухня, можна буде поїсти гарячого. І друга частина з 14 до 17. У когось сьогодні на одну більше, завтра на одну менше, чи щось таке. Однаково 12 на залік. Сподіваюся, що ви бачили у своєму карнеті, у вас є спецділянки, які ви берете у певний проміжок часу. Деякі з них працюють тільки до обіду, чи тільки після обіду, чи на протязі всього дня. Тож ви можете обрати, як вам це робити. Наглядно. Також вона є у вас в групі, це Google карта з нанесеними крапками, вже підписані номери спецділянок.
Бібікало працює. Давай, успіхів. Единственный, кто красиво выехал. Тебе бан за сигарету за рулем.
Не вписався. Це туристи. На нолик починаються туристи.
Понял.
<laughs> Он не может застегнуться.
Получилось, как у него.
<laughs>
Качай, качай, вот так. О! Назад пускай знает. Давай огонь!
Крены страшные на видео, плохо видно. Доходом брать.
Ходом, ходом давай! Газу! Давай, давай, давай! Ровно стой, ровно стой!
Ну, борьба страшная. <laughs> Чуть не вирвав. <laughs> Так машина назад, а він вперед тягне.
Еще чуток!
Саня, ты за задний бампер пошатай.
Давай! Аллилуйя! Давай, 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 проходишь, давай!
Не, ну тут же бракує.
Вот так, да, давай.
Прошел, блін. Я казав, що менша машина, не треба туди-сюди жик-жик.
Салон прыгай, пристегивайся.
А ти отстегивайся.
Да.
Що, 4:22.
То вдруг я запишу не то.